Друзі, щирі вітання. Власне, класично знімаю відео про свій автомобіль. Дане авто з обміну. Людина в нас забрала дуже дорогу машину і мала в господарці ось такого Citroen Nemo, красивенну машину з реально дуже невеликим заявленим пробігом. Знову ж таки, машинка 2011 року в простенькому білому кольорі, але виглядає дійсно акуратно, збережено, і це основне. Запрошу вас підписатися в наш інстаграм. Самі цікаві варіанти продаються швидко саме в інстаграмі. В описі до цього відео є посилання на інстаграм, а також посилання на оголошення про дане авто. Там можна детальніше подивитися фото та дізнатися ціну. Що ми маємо зараз, друзі? 11 рік, 1,4 дизель, 86 або 87 тисяч заявленого пробігу. Знову ж таки, друзі, не маю можливості перевірити даний пробіг, тому запрошую перевірити вас. Що можу розповісти також? Авто від першого власника в Україні. Користувалися ним реально дуже мало, тому що по факту це третій автомобіль у сім'ї. Дуже приємна ситуація. Місткий, зручний, практичний і однозначно дуже економний. Зараз, бо авто зачинене, тому швиденько знімлю вам початок салону і тоді перейдемо до заднього ряду. Маємо ось такі сидіння. Подивіться, друзі, детально. Тут все чистесенько, все збережено, немає нічого затертого, немає якогось пошкоджень фактично по машині. Кермо в адекватному стані. Ось наш, до речі, пробіг 87 тисяч. Ось так виглядає магнітолка. Насправді все доволі просто, однак максимально практично, друзі. Маємо п'ятиступеневу коробку передач. Маємо ось такі простенькі карти дверей. Власне, нічого надзвичайного тут, друзі, немає. Я не можу сказати, що щось унікальне в цій машині є, однак в ній є свій шарм, в ній є однозначно практичність. Ну і звісно, що така от міська зручність. Є в нас склопідйомники в комплектації, є в нас регулювання фар, це дрібниця абсолютно. Також маємо кондиціонер. Бачите, на ось цьому ричажку наш кондиціонер. Відчинимо задній ряд і подивимося зараз, що відбувається позаду в авто. Сидіння водія також збережене, акуратне. Знову ж таки, ось вам VIN-код. Будь ласка, перевіряйте по CarVertical, дивіться по тих ресурсах, які вважаєте за потрібне. Я керуюся даними про пробіг, тими, які заявив власник, тому ви собі розглядайте це питання детальніше. Задній ряд Тауранчика чистенький, акуратний, доволі збережений, є сліди експлуатації. Машинка інколи возила невеликі Грузи необ'ємні, тому щось однозначно, якісь царапинки допустимі, але знову ж таки бюджет авто, його збереженість мені говорить про те, що експлуатували його доволі акуратно. І давайте закінчимо відео. В нас на задньому ряді, на задній частині авто, бачите, тут все, друзі, теж чисто, доволі акуратно. Для цього класу авто стан просто шикарний, теж можу вас запевнити. Ось так все виглядає, акуратно, збережено. Якщо вам цікаво, ми можемо їхати з вами на 100. Я загалом дуже радий, коли клієнти обирають перевірку автомобіля на станціях техобслуговування, тому що це дозволяє мені залишатися правдивим, це дозволяє мені підтвердити вам, що все автомобіля справне. Підписуйтесь на наш інстаграм, ціна даного авто 5,5 тисяч доларів, і ми готові, друзі, адекватно обговорити ціну, якщо вона вас цікавить, але на місці.